Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, які в мене є, прийшли посилки. М, Розказую перед історією. Був такий, він і зараз є. Я в інстаграмі виставляла, показувала е, розіграш чи як. Ну, така гра, е, сайт SHEIN, і там можна виграти подарки, гроші, і ти замовляєш на тому сайті, що ти хочеш. Там треба ссылку натискаєш і потім грати. Ну, натискаєш все по порядку, по порядку, і потім треба скинути вісьмом людям, і щоб додалися люди, яких немає в тому SHEIN. І можна виграти сто п'ятдесят доларів. Якщо так більше, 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 то ще більше. Інші і блогери, і навіть, ну, люди вигравали по чотириста, по триста доларів. І я все це робила, всіх пододавала, своїх, Вітю, а, сусідів, Вову, Наташу, Оксану з Петю, їх, її дітей, бігала до всіх, щоб це. І уявляєте, мене вийшло виграти сто п'ятдесят доларів. І я вибрала собі там е, посуд. І це мені прийшло дві таких посилочки. Хочу ж показати, що тут, яке воно. Мені самій дуже цікаво. Я їх дуже чекала, тому що були проблеми з доставкою. Мене пише на, в сайті, що вже в мене воно доставлене, а сфоткане взагалі біля іншого будинку, біля іншого гаража, ну не туди. Все, думала, пропало. Вже я з подружкою, вона мені все допомагала і дзвонила, і писала, щоб вирішити. А виявилося, прийшли, тому що ми дзвонили вже на ту пошту, сказали, що то не моя посилка, е, диктували свої ці, ну, накладну номера, вони сказали, що то не на моє ім'я. Ну, коротше, якусь помилку вони зробили, і я вже думала все. Я навіть мала їхати до її додому, щоб вона мені допомогла зробити. Але, слава Богу, прийшло сьогодні. Дуже рада і хочу показати. Я замовила собі посуд, я її дуже-дуже чекала, тому що це, я як побачила, вона мені дуже сподобалася. І хочу показати. Ось. Вау, це така фірма цього посуду. Ура! Уявляєте, мені безкоштовно, можна сказати, вийшло, тому що я виграла. Я не можу вже. Так, так, давай. Достаємо. Ого. Важко достати. Так. Угу. Хоч щось же ж достати треба. Так, я зараз подістаю оці всі штуки. Так, що? Дістала. І дивіться, скільки всього. Це посуд, тому що важке таке. Хочу вже відкрити, не можу. Я її малася купувати, але знайшла на тому сайті, там що хоч можна замовити. І вирішила замовити. Думаю, ну яке воно при... прийде. Я думаю, мамочки чи дівчата, чи жінки мене зрозуміють. От як достать. Давай.
Вау, дуже класно, подивіться. Ось таку. Це для супу, для борщику. Матовий колір. Якісна, подобається біла. Геп фірма. Це дуже класно. Ось такі. Мені подобається, що тут такі бортики простесенькі, рівні. Я просто зараз млію за цією посудою. Мені так вона подобається, що нема слів. Так, чотири. Ой, все, я приберу там. Далі. Відкриваю. Ай-яй-яй, яка я рада. Що таке? Лягай, пий. Лягай. Отак, лягай. Ура! Так, це, це меншенька миска. Так, як підставна їсти. Подивіться, ось такі ці краї. Матова. Мені подобається зараз такі. Є ще, помиється вона, тому що бачу в пилюці трошки. Дивіться, кому подобається такий посуд? Ось такі ці краєчки. Це для мене дуже-дуже класно. Це буде на десерт. Ага. Так. Краса, краса. Е, такий набор коштує п'ятдесят доларів. п'ятдесят дев'ять вроді, чи то сорок дев'ять, ну щось таке. Я-я, яка я довольна, яка я рада. Це просто з цього. Нічого, воно все помиється. Від бумаги посипалося. Але подивіться, подивіться, подивіться тільки. Дуже класно. Мені подобається. Мене, звичайно, ще не було такого кольору саме. Вона біленька, але не блискуча, а такий матовий колір. Дивіться, як воно буде на сервіровці. Ось так виглядати. Тут буде гарна виделочка, ложечка, стакан. Це краса. Все, кличу в гості людей. Прекрасно. Ось, ось що я хотіла. Мені зараз дуже подобається простота, без різних оцих всяких. І ті гарні по-своєму, але за оцими я просто дуже вони мені сподобалися. Мені хтось написав, що ти все розказуєш, що тобі подобається, хвалишся. Ні, не хвалюсь, але ну, це канал про мене, що, про кого я буду ще розказувати, що кому? Сусідці це подобається. Це про мене, я показую, що, як я живу, що мені подобається. І ось такі.
Так, я вже пробую. Ах, як гарно. Так, серветочка. Я вже хочу накривати на стіл. Не знаю. <laughs> Дуже хочу. Так, чотири. І ще мають бути кружечки. Так. Тому е, я зараз, хто хоче більше бачити мене чи як, е, подивіться. Краса. В інста, в інстаграм я веду активно свою сторінку. Я залишу свою ссылку на свою сторінку, тому можете переходити і дивитися. Такі кружки. Простота мене просто купила. Естетично. Вони виглядають дуже естетично. Це слово. Дивіться, які гарненькі. Матовий. Я, ми як їздили в Колумбус, я вам показувала перед останній раз, і ми були в своїх друзів, ну, знайомих із нашого села в гостях. І там була ось така похожа кружечка матова. І я зразу звернула увагу. Вона така, кажу, такі, привикли, що вони завжди блискучі, знаєте? А це ні, це така вона затишна, така, ну, хочеться вже чайку і так пити. Краса, краса, ура! Ви тільки подивіться. Так. Так. Ну, як вам? Кружечка. Я вже прям граюся. <laughs> Так, відкриваємо другу посилку, тому що я там ще замовила. Я ж виграла сто п'ятдесят доларів, і мені вийшло більше за це. Ух, була руку не порізала вам. Так, відкрию і тоді включу. Так, це дуже файно впаковано, просто вау. Це теж, це теж, я ж злякалась, це, походу, теж посуда, тому що я цих наборів на, замовила дві, два набора. І, бачите, просто, мабуть, кожне йшло з різного міста, чи з різного складу. Ну, чи як воно там правильно. Ух, я ж думаю, там, ну, невже тільки чотири тарілки. А ще має дійти, я ще замовила хлопцям е, такі кофти, худі. Мої хлопці дуже люблять чомусь такі светри. Вони зручні і в школу дуже класні. То я замовила. Замовила Єфремчику костюмчика такого тепленького на зиму. Дві, два штучки, да? То ще мають десь ті дойти. От подивіться, та просто була запакована. Ну, теж по ящичках не побилась, а ця прям дуже запакована. А це якусь іншу вони мені прислали. Чи це я таку вибрала? Та ні, я ж вибрала два.
Можна вернути, можна спокійно вернути. Щось не таке уже набор. Ну, зараз я подивлюся, яке воно. Так, це такі миски. Вау, вони мені геть інше вложили. Щось вони напутали взагалі мені цього разу. Ось така є. Вони непогані, але я хочу білі. І хочу не такі, отакі я хочу. Ну нічого, це не проблема повернути тут дуже... Е, я її завезу. Сьогодні зроблю возврат на сайті повернення. Завезу і мені повернуть гроші е, на сайті. І я замовлю нову. Так, подивлюся ще ті, тому що, ну, більшість цього, що я не хочу ось цю. Вона не пога-, вона гарна, якісна, все, але мені треба ось ця і все. Так. Угу. Я вже якось замовляла там собі різні кофти, такі на зиму плаття, якісь трохи розміри не по-, не попідходили. І все геть вернула, і мені прийшли гроші, геть повернули гроші. Це не проблема. Я дуже рада з цим. За пересилку я не плачу, як повертаю, це оплачують вони. То так. Так. Значить, ще має одна прийти посилка із цими костюмами. Да, вони мені взагалі щось інше повложували, бачите? Один набор правильно прийшов, а другий ні. Другий геть інше. Що це вони мені таке вложили? Так. Ось така посуда. Ну, мені все одно, мені подобається зараз тільки біла. Саме більш. Я люблю, якщо вже якась там трошки краї, чуть-чуть там чи сіренькі, чи які, чи позолочений. А так то ні. Отака посуда. Вона виглядає гарно, подивіться, без подряпини, без нічого. Файненька все, але це геть інший набір, це геть просто не знаю, що це таке. Так що ось така посудка. Ну, знаю, що я поміняю собі на цей. Дуже рада. Ну що, всім дякую за перегляд. Я вам всім розкажу потім, чи мені вдалося поміняти. Всім пока-пока.